Вітаю вас на каналі Сільський щоденник. В цьому відео я вам покажу і розкажу, скільки ми платимо за комуналку у селі. І що в нас працює від світла, що від газу, щоб ви зрозуміли, чому за світло більше, ніж за газ. І почнемо звідси. Тут у нас від світла працює холодильник. Ось такий обігрівач. Трошки безлад, не звертайте увагу. Ось в кухні у нас від світла працює мікрохвильова, чайник. Ось така плиточка у нас тут працює, де дружина там пече пироги. Це у нас газ і такий газовий котел. З газу це все. На світло підемо далі, зараз я вам все покажу. У ванні у нас бойлер. Від світла теж такий, витяжка, стиральна машина. В цій кімнаті грубка, і вона приходить в іншу кімнату. Зараз тут дві грубки, тому ми платимо менше за газ, ніж за світло. Ось вона переходить, бачимо, грубка в цю кімнату. І також ще одна грубка. І переходить теж в іншу кімнату. Ну, але ми палимо в основному цю грубку, то рідше одну, тому за газ виходить менше, як за світло. Ну і світло у нас ще там Wi-Fi, ноутбук, ну, лампочки такого я вже не рахую. І ось ви бачите скріншот, скільки нам нарахували за світло, скільки за газ. Підписуйтесь на канал Сільський щоденник, щоб знати більше про життя в селі. Всім міцного здоров'я, до зустрічі в наступному відео.